В оновленій експозиції Музею пам'яті жертв Голокосту містяться копії архівних документів, фотографії та вирізки з газет, які стосуються винищення євреїв на території Хмельниччини в роки Другої світової війни. Виставка складається із чотирьох тематичних розділів. Два з них – «Голокост і пам'ять» та «Праведники народів світу» – постійно діючі.
Голокост та пам'ять. Окремо є розповідь про подію у Проскурові, окремо в Кам'янці-Подільському, в цілому по області. Також створений тематичний розділ під назвою «Праведники народів світу». І тут є розповіді про людей, які у роки війни, ризикуючи власним життям, життям своїх сімей, своїх дітей, рятували, переховували, допомагали продуктами, житлом, одежею тим євреям, які потребували цього захисту.
Ще дві тимчасові експозиції, які будуть постійно оновлюватися, це єврейський опір про протистояння насильству та знущанням з боку нацистських окупантів та воїни дому Яакова про євреїв, які воювали в лавах Червоної армії. Втім, особливість експозиції – нові експонати, якими поповнився фонд музею. А це близько сотні особистих речей людей, що загинули під час масового знищення євреїв на території Хмельницької області в роки Другої світової. Вони були знайдені на місцях масових розстрілів у Нетішині, Славуті, Ізяславі та Дунаївцях.
Це, наприклад, фрагменти дитячого взуття, чи скляночки для парфумів, чи окуляри, чи ключі від будинків, оскільки людям дуже часто говорили про те, що вони приїжджають жити на нове місце, там, де вони не будуть стикатися з проявами антисемітизму від з боку сусідів, що там їм буде набагато краще. Вони закривали будинки свої і забирали ключі з собою. І ці ключі були разом з ними і знайдені.
Художнє оформлення виставки здійснив житомирський художник Олександр Жигунов, який виготовив тематичні композиції з гіпсу та пластики. Ця експозиція розрахована на відвідувачів будь-якого віку, а надто на школярів.
Цей музей відвідують діти шкіл, тому що три години Холокосту, які сьогодні преподаються в рамках історії, вони сьогодні вивчають в нашому музеї. І тому ми запрошуємо всі школи для того, щоб вони могли провести тут свою екскурсію.
Світлана Золота, Андрій Храбус для інформаційного випуску.